ЦРУ знає все про плани Путіна, маючи інформацію від безпосереднього його оточення. Сьогодні хочу поговорити про інтерв'ю директора ЦРУ Бернса. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Принагідно закликаю, як завжди, підписуватися, поширювати та залишати коментарі під цим відео. Отже, директор ЦРУ – один з кращих фахівців по Росії, саме так його класифікують у Сполучених Штатах, саме тому він став одним із найближчих радників президента Байдена після його обрання з цього питання, з питання Росії. Як наслідок, пана Бернса було призначено директором ЦРУ. Це дипломат з великим досвідом, триваючим, зокрема, який знає так само російську мову і який був надзвичайним повноважним послом США в Росії у 2005-2008 році. Він з цього приводу випустив книгу. Там є його спогади. Цікавий спогад, як до нього в резиденцію приїздив міністр закордонних справ Росії вічний на цій посаді Лавров, який любив випити віскі і виливати душу про те, що Росію не розуміють, там неправильно оцінюють і так далі. Ну, тобто я не заздрю Бернсу в тому, що він мав вислуховувати цей маразм, ці, значить, ті п'яні речі щодо нерозуміння стану російської душі, ну, але менше з тим. Отже, що каже Вільям Бернс в своєму інтерв'ю? Насправді ряд цікавих речей. Перше, те, що їм було відомо практично детальні плани російського повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року. А далі директор ЦРУ говорить цікаву річ. Він каже, що дійсно про плани Путіна знало найближче оточення 4-5 людей. Отже, ми можемо розуміти, що таким чином говориться про те, що хтось із цих 4-5 людей міг передати точні плани і повідомити час точного нападу на Сполучені Штати. Отже, хтось із цих людей може співпрацювати, або якщо він не співпрацює з ЦРУ, а працює хтось інший, вони збирали інформацію іншими джерелами, в цій розвідки досить багато інструментів. Це робиться для того, щоб підвищити манію велича і манії переслідування Путіну, загострити його фобії для того, щоб він переслідував і боявся всіх довкола, і щоб він, в принципі, проводив репресії проти свого оточення і таким чином провокував розкол внутрішніх еліт, який вже відбувається в Росії і набирає стрімких обертів. Звідси і роль приватних військових компаній, звідси і бажання всіх озброїтися. Чому? Тому що зараз ось ці тенденції до озброєння, створення приватних військових компаній, там «Газпром» хоче, ще хочуть, це про що свідчить?
Це свідчить про те, що вони не впевнені, глави цих корпорацій і ці так звані еліти довкола Путіна не впевнені в тому, що на сьогоднішній день за державою зберігається 100% інструментарій якраз правоохоронної системи і так званого контрольованого насилля, ну фактично право сили монополізованої державою. Ні. І тому будуть з'являтися ось такі опричники, атаманщина, звичайно, яка в процесі буде вести до дестабілізації ситуації всередині Росії. До речі, досить помітно, як фобії Путіна, найбільше, чого він боїться, виходять назовні, тому що мало хто говорить там на Заході про розпад Росії, про те, що хтось цього прагне, про це не говориться. Натомість Путін вчергове, після того, як зігнали людей на Лужники, там на цей акцію «Побєдобєсія», там, мракобєсія, він дав журналісту російському інтерв'ю і сказав про те, що хочуть Росію розвалити, Московія буде там, москвіни, московіти, уральці і так далі. Тобто це його фобія. Що це означає? Що зараз Путін під тиском обставин, під тиском свого безумства, під тиску своєї самовпевненості, до речі, оце те, про що говорить директор ЦРУ Бернс в інтерв'ю, він каже, що Путін занадто самовпевнений, він переоцінює свої можливості. І зрештою він це побачить. Тобто це така, скажімо, мета делегітимізувати Путіна в очах світу, в очах росіян. І цей процес іде, він набуває обертів. І цього Путін боїться. Видно, що Путін дуже боїться. Це насправді так і є. І ось ці фобії відкриваються. Що значить фобія? Фобія – це те, що у вас присутнє всередині глибинно. І ви можете це приховувати, коли не настає момент, фактично, який спричиняє вихід назовні цієї фобії. Ну, наприклад, клаустрофобія у людини. Сильна зовні, там, рішуча, все. Але от застрягла в ліфті. Ми можемо це там згадувати, коли в нас були відімкнення світла, такі випадки почастішали. Застрягла в ліфті. І починається паніка. Людина не може себе контролювати, вона не може зупинити остаточно на 100% прояви цієї паніки. Тому що момент такий, тому що момент, який відкриває фобію. Отже, зараз такі моменти, і Путін це відчуває, оцінюючи ситуацію всередині і зовні, що наближається до серйозних процесів Росії. Звідси і паніка. І ось ця самовпевненість Путіна, вона породжує подальшу кількість помилок, яких він допускає. І допускає, і допускає. І це продиктовано ситуацією на полі бою, те, що ми бачимо, що російські війська, незважаючи на великі наступальні дії, на те, що кидають великі сили мобілізованих, не мають успіхів на полі бою. Це простежується ізоляцією на міжнародній арені. І третє, те, про що говорить директор ЦРУ Бернс. Він каже, Путін розраховує на те, що американці і ми переключимо увагу на щось інше. Але хай на це не розраховує, ми будемо рішуче підтримувати Україну.
Це теж сигнал. Крім того, цим інтерв'ю Бернс посилає сигнали і в Іран, і в Китай. Щодо Китаю, керівник, очільник спецслужби говорить про те, що немає достеменних доказів про те, що Китай уже поставив в Росію зброю важку, але може йтися про те, що це вони можуть зробити. І Сполучені Штати рішуче попереджають про те, щоб цього не робити, і будуть вести відповідні перемовини. І другий момент – це щодо Ірану. Вони бачать, що Росія поглиблює співпрацю військову з Іраном і що це становить небезпеку не лише для України, а й для інших країн регіону і цілого світу. І з цим можна пов'язати активність Ізраїлю, візити ізраїльських політиків до України, нанесення ударів по іранським військовим об'єктам, і, зокрема, не тільки на території Ірану, а й на території Сирії. І з цим можна пов'язати приїзд міністра закордонних справ Саудівської Аравії до України. Це теж важливо, тобто формується. І ще, щодо Китаю. Простежується факт, що, скажімо, Китай зараз на роздоріжжі і думає над рішенням, яке йому ухвалити, але помітно, що, можливо, є політики, які готові допомогти йому, спонукати його прийняти рішення правильне, згадати старі мапи і подивитися, кому належав колись Владивосток. Я думаю, що це єдине правильне рішення в цій ситуації. Китай теж може скористатися моментом в цій справі і, в принципі, зіграти на усіх фобіях Путіна. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Слава Україні!